Всім привіт! З вами козіліна, на цьому каналі можна просто Ангеліна. І так неочікувано, і я не знаю, приємно чи не дуже, але повертаюсь до вас навіть не через 3 місяці, а всього скільки там пройшло, тиждень, два, три, не знаю. І повертаюсь до вас тому, що я прочитала всі 3 книги Ілларіона Павлюка. Обожнюю його книги, прочитала всі, вони доволі немаленькі, прочитала всього ось буквально, ну, ось книгу «Танець недоумка» дочитала декілька днів назад. Можливо, ви не знали, і я вам розповім про те, що я обожнюю насправді читати. А в свій підлітковий вік я пам'ятаю, що я читала просто взахльоб 24/7. Я прочитала дуже багато романів, і, в принципі, моє захоплення читанням переросло в те, що зараз я теж сама пишу. <laughs> Можливо, ви здивовані з огляду на мій лексикон, але, ну, я сподіваюся, що пишу я краще, ніж говорю, <laughs> як мінімум з меншою кількістю суржиків, ну, але буває. До речі, вибачте, можливо, ви будете чути, як птички співають, я просто не вивезу сидіти тут з закритим вікном, тому що це нереально, тому насолоджуйтесь АСМР від птічок, які там літають, або від машин, які проїжджають. Так ось, книги Ілларіона Павлюка. Взагалі, Ілларіон Павлюк – це для мене такий автор, який вивів мене з депресивного стану. Тому що, як я сказала, я дуже любила читати, але коли я вступила до Києва, почалось повномасштабне вторгнення, звісно, мій фокус уваги з'їхав, потім взагалі я дуже змінилася як особистість, і я кинула як написання, так і в цілому своє хобі читання я перестала читати взагалі. Але в якийсь чудовий момент мені гепнуло в голову зробити свій літературний клуб, і для цього літературного клубу я своєю першою книгою обрала «Я бачу, вас цікавить пітьма». Дуже-дуже крута книга, але ми про всі книги потім поговоримо пізніше. Спочатку хочу сказати все-таки за Ілларіона Павлюка. Тому, звісно, для літературника я готувалась і хотіла, щоб це було, ну, щось таке, типу, цікаве для дівчат, які до мене прийдуть. І я вивчала біографію Ілларіона Павлюка, я зрозуміла, чому він так цікаво пише. Він за освітою журналіст, і у журналістів у них є оця здібність писати просто якісно, легко, просто, якісно. Бо ми, знаєте, оці творчі люди, які, типу, не пов'язані з письменницькою якоюсь справою, окрім того, що ми пишемо книги, нас заносить 10 сторінок опису неба, 25 сторінок опису почуттів героя. А насправді, зазвичай, простому читачеві, ну, воно не треба. Ну кому треба читати 10 сторінок опису природи? Ну, воно не цікаво, об'єктивно. Знаєте, це оцей вайб трошки, ой, фу, згадала, не треба згадувати, Оскара Вайльда, скажімо так, да? Оце він любив це описувати, і ми всі пам'ятаємо ось цю жахливу частину книги його портрет Доріана Грея, здається, 11-та, да, де всі просто сипались і не могли читати опис отих всіх Чудернацьких речей. Тому, звісно, у цьому є сила Ілларіона Павлюка, його мистецька сила – це дуже якісно написані роботи, але при цьому легко, тобто доступно для звичайного читача. Так ось, давайте поговоримо ж про його книги. Сьогодні я вам розповім про кожну окремо і в кінці відео зроблю свій топ-3. До речі, особливість Ілларіона Павлюка – це те, що його мова оригіналу, якою він пише книги, це російська, але кожну книгу перекладають ось автори до того, як вона випускається. Тобто російською світ книг його не бачив, але вони перекладаються. Ось Вікторія Стах переклала нам «Я бачу, вас цікавить пітьма». «Білий попіл» нам переклав хто? Хто? А ніхто, здається, це була книга написана українською. А чого не вказаний перекладач? А мені казали, що всі книги перекладалися. А, ні, її. Михайло Бриних. Так, і далі «Танець недоумка» у нас перекладено ким? Ростислав Мельників. Кожен раз новий перекладач. <laughs> Щось не так з кожним перекладачем. Ладно, я жартую. І насправді взагалі не відчувається ні в одній з книг, що вона перекладена. Звучить як мова оригіналу, і думаю, що якщо ви про це не знали і я вам про це би не сказала, ви б ніколи не дізналися. Ну що ж, давайте почнемо обговорення взагалі. І почнемо ми, напевно, з найлегшої для мене книги в плані обговорення. Це «Білий попіл». Особисто я прочитала її всього за 2 дні, тому що вона коротенька, тут найменше сторінок, тут всього 335 сторінок, і мені воно було як на два зубчика. Дуже цікавий сюжет, дуже незвичний сеттинг, і мені дуже це подобається, імпонує. Взагалі, особливість Ілларіона Павлюка – це те, що в кожній книзі, по-перше, він обирає зовсім різні жанри. Це у нас нуарний, здається, роман, так, такий містичний. І всі ці жанри, які він обирає, наукова фантастика, нуарні романи, містичні фентезі, воно все не так вже й популярно в українській літературі, і це дуже потужно, тому що Ілларіон Павлюк власноруч розвиває доволі такі, знаєте, складні ніші в написанні, бо написати якийсь там романчик набагато легше, ніж заглибитись в якусь міфологію, зробити красивий сеттинг, зробити якийсь вау-ефект і так далі. Тому «Білий попіл» мені дуже і дуже сподобався з самого початку. Там, де ми одразу з'являється у нас загадковий герой, і, блін, я не знаю, чи можна вам спойлерити, чи ні, але я одразу зрозуміла, що це за герой, що нам воно скаже. Мені це нагадало, я думаю, що ми всі зрозуміли, що нам це нагадало Чака Паланіка, особливість його однієї з найпопулярніших книг, так, ось цей сюжетний поворот, який нас накриває.
Тому так, «Білий попіл», я, чесно кажучи, не знаю, які книги писались раніше, які пізніше, але для мене «Білий попіл», він написаний найпростішою мовою, і є таке маленьке відчуття, що, типу, Ілларіон Павлюк ще не встиг розписатися, як то кажуть, тому що мені трішечки було сковано, хоча персонажі цікаві, але так як я читала «Білий попіл» після того, як я прочитала «Я бачу, вас цікавить пітьма», то я така, ну, «Я бачу, вас цікавить пітьма», персонажі були колоритніші, було цікавіше, тому що в «Білому попілі» було таке відчуття, наче не дожали, знаєте, от наче я хотіла більше, я хотіла сильніше, я хотіла більше емоційності. Воно було цікаво, але якщо порівнювати з іншою ж книгою цього автора, з «Я бачу, вас цікавить пітьма», то, звісно, це небо і земля в плані прописаності героїв і так далі. Але, знову ж таки, тут різниця очевидна, чому ми бачимо, да, розмір книг. Тобто, зрозуміло, що в книгі на 500 сторінок легше прописати героїв, ніж в книзі на 300 сторінок. Це всім зрозуміло. Тому «Білий попіл» для мене залишився просто такою приємною книжечкою, яку я б, напевно, не стала рекомендувати першочергово, якби мене запитали, що прочитати, я така: «Білий попіл» однозначно, типу, ні. Українське село описано дуже гарно, впізнавано доволі, тобто всі ці образи, які ми там бачили, і образ священника, і ось цієї бабулічки, і, ну, тобто мені було доволі зрозуміло, мені було доволі цікаво це читати, тому що я люблю українські якісь такі мотиви, я дуже люблю українську міфологію, мені в цілому подобається ось цей такий вайб, так, тому, типу, мені було цікаво. Але якщо ви не фанат такого сеттингу, якщо вам не подобається українське село, якісь традиції, якісь ось ці такі впізнавані образи, то, можливо, вам не сподобається. Хоча, насправді, вплетено дуже цікаво, багато цікавих подій, багато поворотів. Ну, але, скажімо так, просто гарно, на рівні, непогано написано. І як для початку, для якихось одних з перших робіт автора, як на мене, це дуже і дуже потужно, потужно, потужно. Тому класно. Можливо, я не розібралася в якихось символах, можливо, я чогось не побачила, не зрозуміла, можливо, треба було розібратися, як я розбиралася з «Я бачу вас пітьма». Але сьогодні я оцінюю не з точки зору, що я дослідила і прийшла вам розказати. Насправді ні, я оцінюю з точки зору читача, який ось тільки-тільки прочитав, і він готовий поділитися своїми враженнями. Пропоную далі оцінити «Танець недоумка». «Танець недоумка». До речі, у мене тут сталося з книгою пригоди, тому що моя кішка подерла... Ой-ой-ой-ой, не можу зрозуміти, куди. Вибачте, <laughs> не шарю у блогерських штуках, коротше, кішка моя подерла, ну, але нічого страшного. «Танець недоумка». «Танець недоумка» – це книга, з якою я засинала останній тиждень-два. Тут у нас достатньо багато сторінок, 672.
І це книга, від якої я просто втомилася, але в гарному розумінні цього слова, тому що стільки твістів, стільки поворотів, стільки всього, просто стільки всього намішано, стільки всього вплетено. Я просто в якийсь момент така: а, досить, досить, мій мозок не витримує цього. Не знаю, можливо, я занадто слабкий читач, але, чесно кажучи, було трошки складно. Не в плані розуміння книги, ні, тут проблем ніяких немає. Не в плані якоїсь послідовності, хронології, ні, з цим ніяких проблем немає. І, в принципі, навіть з розумінням сюжетних поворотів проблем немає. <laughs> Є проблема з тим, що перша половина книги, вона, знаєте, розкачувалась, розкачувалась, розкачувалась. І ми кудись їхали, їхали, їхали. І я вже в якийсь момент просто така: ну коли вже щось буде? Ну коли вже щось буде? Ну коли вже щось почнеться? Коли я почну дивуватись? І просто в якийсь момент автор бере отак, на! І я як здивувалася, просто купа всього. Тут у нас одразу руйнується весь всесвіт, руйнуються всі персонажі. Всі хороші персонажі виявляються не дуже хорошими, всі погані персонажі виявляються не такими вже й поганими. І ти просто сидиш і не розумієш, як тобі в цьому взагалі розумітися, як тобі в цьому жити, як тобі жити з розумінням, що всі персонажі, яких ти там поважала, виявляються не такими вже й поважними. Тобто поворотів сюжетних дуже багато. Це у нас жанр наукової фантастики, так? І я, до речі, перед тим, як читати, я читала ось відгуки тут Майкл Щур, Олександр Положинський. Тут багато-багато відгуків від різних людей, і всі вони говорили про те, що дуже багато сюжетних поворотів. І я така, так, в цьому є якийсь сенс, тому що мені було трішки складно осягнути. До того ж, я не сильно люблю тематику космосу, я не сильно фанатка сеттингу, взагалі, там, де ми говоримо про якесь майбутнє, про космос, про щось вигадане. Я не фанатка. Для мене це більше історія для мого хлопця, він мене таке дуже-дуже любить, це ось його, а я більше люблю щось, знаєте, таке більш приземленіше. Мені дуже складно осягнути всі ось ці описано фантастичні речі, мені дуже складно заглибитись у такий ось цей світ. Можливо, це чисто питання вподобань, а можливо, просто мій мозок реально не створений для ось прям цілих вигаданих всесвітів, тому що я в цілому не фанатка такого. Я не люблю там голодні ігри, також я не сильно фанатка. І тут зі мною зіграла ось ця сама річ, про яку я вам говорю, що так як сеттинг мені був не супер цікавий, я доволі довго читала цю книгу, тобто я По-перше, першу частину книги, де ще не було таких серйозних сюжетних поворотів, я читала з великою нудьгою. Але це не тому, що автор поганий, чи не тому, що щось описано не так. Це реально чисто проблема того, що мені не подобається такий жанр. І я буду з вами чесною, не буду вихваляти те, що типу мені не подобається. Ось, але далі, коли вже почалось розкриття сюжету, почалось багато змін, коли персонажі основні почали розкриватися, то було дуже круто. Єдиний мінус, який мені не сподобався у цій книзі, одразу зараз буде спойлер, хочу все-таки спойлернути, бо без спойлерів складно описувати. Мені не сподобалось, як автор вирішив просто прибрати з сюжету дружину головного героя. От просто в якийсь момент в мене з'явилось відчуття, що вона зараз занадто незручна і виписати її з сюжету буде дуже складно. А що робити, якщо складно виписати персонажа з сюжету? Тупо на рандомі, без пояснень вбити її. Ну, чесно, мені це дуже не сподобалось, тому що з'явилось відчуття, наче автору дуже сильно треба було звести головного героя з Ірмою, і тому він просто такий, ну все, пока, Віра, вбили і слава Богу, да? Тому що тепер можна легко звести тебе з іншою персонажкою. Це єдиний момент, такий доволі великий, який вплинув на сюжет, який мені не сподобався, тому що, по-перше, не було адекватно вписано це, не було адекватно пояснено, чому так сталося. І потім нам просто постфактум сказали, чому вона померла. Мені це не сподобалось, і я не знаю, можливо, я не так зрозуміла, не так сприйняла, але, ну, таке. Якщо ви любите космос, якщо вам подобається фантастика, якщо ви любите майбутнє, складні сюжети, інші всесвіти, космос, то ваше. Ось ця книга однозначно ваша.
Я бачу вас цікавить пітьма.
Пам, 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 пам. Найпопулярніша, напевно, книга цього автора. Боже, я не можу в камеру тримати нормально. Вибачте, перший раз тримаю щось в камері, окрім свого красивого обличчя. Ось. І ця книга дуже, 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 дуже мені сподобалась, чесно кажу. Ця книга вивела мене з періоду нечитуна, ця книга змусила мене йти далі, скуповувати всі книги Ілларіона Павлюка, знайомитися з його творчістю, передивлятися його інтерв'ю, дивитися літературні зібрання з його участю. Дуже потужна робота для українського ринку. Дуже класно прописані персонажі, дуже класно вплетені всі сюжетні повороти. Особливість мови всіх персонажів – це просто окрема фішка цієї книги, і я дуже вдячна автору, що він залишив ось ці особливості мови, суржики якісь і так далі. Це було просто неймовірно. І, звісно, окрема подяка перекладачу, який все це круто переклав, вніс, вплів, це прям потужно. Далі, дуже багато крутих символів у цій книзі. Я вперше відчула, що я читаю книгу, і автор, ну, вплітає символи доволі очевидно, доволі зрозуміло. Я дивилася інстаграм-історію однієї своєї знайомої, і вона така: мені не подобається ця книга, бо мені пихають в рот буквально те, що тут є якісь ці знаки, які я повинна зрозуміти. А мені навпаки сподобалось, що автор нам натякав постійно на присутність чогось такого цікавого, присутність того, що ми повинні дослідити, зрозуміти самі, осягнути, всякі натяки. Одразу ж на початку нам натякають, куди їде герой, одразу ж на початку ми розуміємо, що тут все не так просто, і, як на мене, це дуже потужно і зроблено було спеціально для того, щоб читач приблизно розумів, що буде відбуватися, в який бік ми рухаємось. І при цьому детективна лінія теж доволі класна, доволі потужна. Єдине, що я трошки не задоволена тим, як в кінці ось ця лінія була розкрита. Можливо, тому що якось я очікувала по-іншому, знаєте, що воно буде, але, як на мене, дуже і дуже крута робота. Тут, по-перше, мені здалося, що найкраще взагалі мова написання, як на мене, мені вона дуже сподобалась, я завжди звертаю увагу на описи, на те, як автор описує і так далі. Мені дуже сподобалось у цій книзі абсолютно все, починаючи від прописаності героїв, закінчуючи тим, як красиво і лаконічно Ілларіон Павлюк зміг описати кожного персонажа і вплести його в сюжет. Те, що кожен персонаж має якийсь свій гріх, це також для мене було супер цікаво. Я реально досліджувала, хто ким може бути, хто чому і так далі. Це круто. Що мені ще особисто сподобалось, це фішка з картинами автора, це прям теж дуже круто. І я пам'ятаю, що на літературнику, коли ми приходили, ми сідали, ми роздрукували картини і ми дивилися і шукали всі ці сенси, всі ці знаки. І, як на мене, саме в цьому взагалі вся краса літератури, в тому, що ти сидиш і досліджуєш її, що тобі цікаво, що ти заглиблюєшся, що ти друкуєш картини, що ти читаєш всі ці символи, всі ці знаки, намагаєшся розшифрувати, що хотів донести автор. І це реально супер і супер потужна річ, яка мені дуже і дуже імпонує. В цілому творчість Ілларіона Павлюка, вона дуже різна. Кожна книга несе за собою дуже різний вайб. І так як кожна книга має різний жанр та взагалі в цілому сеттинг, то, напевно, дуже складно оцінити якось чесно, об'єктивно поставити місця, так, сказати, яка книга найгірша, яка книга найкраща, бо це буде чисто необ'єктивно і несправедливо, тому що абсолютно різні сюжети, які вимагають різних поворотів і взагалі різних дій. Так? Тому я сьогодні оціню всі книги, власне, лише спираючись на свій смак і на те, що мені особисто подобається в літературі. Хоча я думаю, що з мого опису вже зрозуміло, так, що сподобалось мені найбільше, але давайте зробимо вигляд, що у нас тут є трішечки інтриги. І так, третє місце – «Білий попіл». Ставлю лайк за цю книгу, ставлю лайк, все класно.
Але, ну, як я й сказала на початку, книга коротенька, деякі персонажі мені були не розкриті, доволі цікавий сеттинг, але не все так ідеально, як хотілося би, і мені все-таки здається, вибачте, я не прочитала, чесно кажучи, що це саме є перша книга автора, тому що вона така, знаєте, наче він ще пробував перо, наче він ще намагався його ось якось осягнути. На другому місці пам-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 пам. Так, це у нас танець недоумка. Чому? Тому що я вже сказала, що це не мій жанр, не мій сеттинг. Я не фанатка фантастики, не фанатка опису космосу і так далі. Це просто не моє. Хоча насправді книга дуже крута і дуже якісна. І якби я любила <laughs> космос і все інше, то я однозначно поставила би цю книгу на перше місце, бо в плані прописаності вона абсолютно нічим не поступається першому нашому місцю. Я бачу, вас цікавить пітьма. Я бачу, вас цікавить пітьма, однозначно фаворит у цього автора для мене. Я однозначно буду чекати новинки Ілларіона Павлюка і буду дуже сильно сподіватися, що воно буде подібне до цього, тому що я обожнюю такі книги, і я в захваті від того, що на нашому українському ринку таке взагалі існує, тому що до цього, чесно кажучи, я вважала, що такого якісного чтива у нас немає. Боже, дуже соромно за цю думку. Дякую, Ілларіон Павлюк, що ти зруйнував такий мій найдурніший стереотип в голові. Ну що ж, я сподіваюся, що вам подобаються такі трошки душнільські відео, тому що мені, якщо чесно, реально було цікаво обговорити з вами книги Ілларіона Павлюка. Мені реально було цікаво це зробити. Ви просили в мене в коментарях це зробити. Я думаю, ну а хто я така, щоб відмовити вам? До того ж, мені теж було цікаво. Тому пишіть ваш топ-3 в коментарях, пишіть, з чим ви не згодні, пишіть, з чим ви згодні. Як я казала, оцінюю сьогодні виключно з боку читача, з тих символів, що зрозуміла особисто я, не слухаючи автора і не надихаючись думками інших, виключно моя позиція і мої думки. Дякую всім за увагу і сподіваємося, що до нових зустрічей. Па-па!